Спонсор показу – юридична фірма «Сюткін та партнери».
Корпоративні війни та внутрішні корпоративні конфлікти досі залишаються надзвичайно поширеним засобом перерозподілу бізнесу, грошей та впливу на ринок в усьому світі. Не виняток і Україна. Повна або часткова втрата корпоративних прав може стати причиною або передумовою повного знищення бізнесу. Сьогодні у програмі «Капітал» корпоративні конфлікти. Від кого у компанії чекати неприємностей?
Мало кто задумывается о том, что будет в случае конфликта между собственниками.
Чи виживають компанії після корпоративної війни? І як не допустити знищення власного бізнесу?
На компанії появилося більше 100 мільйонів доларів кредиту. Кошти, які зникли з компанії одразу.
Що робити, коли конфлікт вже порушив спокій компанії? І як досягти перемир'я?
Конфликт не возникнет никогда, если будут четкие правила игры.
В останні кілька років представники українського бізнесу все частіше звертаються до юристів із питань захисту корпоративних прав, розповідають в адвокатській компанії «Сюткін і партнери». І з чим пов'язана тенденція збільшення кількості корпоративних конфліктів?
Когда создается компания, да, основное внимание, то, чем будет компания заниматься, уделяется на то, какую прибыль, да, будет компания приносить акционерам, какие затраты будут у этой компании и как в дальнейшем будет компания, ну, развиваться. Однако мало кто задумывается о том, что будет в случае конфликта между собственниками.
И бизнес продолжает работать на доверии. То есть не углубляясь в юридические тонкости, не думая о том, какие возможные последствия. То есть два партнера встретились, договорились, они действительно знают длительный период друг друга и считают, что эти договоренности, которые существуют у них устно, будут существовать всегда. Это ошибка. Основная причина корпоративных конфликтов кроется в нежелании изначально бизнеса правильно разработать правила игры для своей компании и для своих партнеров.
Корпоративний конфлікт – це зіткнення інтересів партнерів, учасників або акціонерів компанії між собою або керівництвом даної компанії з приводу прав власності на активи компанії та управління бізнесом. Сьогодні ми розглянемо найтиповіші види корпоративних конфліктів. Корпоративний конфлікт, що виникає між учасниками, акціонерами компанії.
Если говорить про нашу практику, то наиболее часто мы встречали следующие виды корпоративных конфликтов. Это, конечно же, конфликты между участниками. Возникают в связи с тем, что на начальной стадии участники не предусмотрели возможные юридические риски, распределили, например, доли таким образом, что у одного партнера больше процент, например, 50 и более процентов, если мы говорим о хозяйственных обществах, обществах с ограниченной ответственностью, что дает формально право уже злоупотреблять, потому что могут быть приняты решения, могут быть проведены исключения из состава участников.
Наступний, також не менш поширений вид конфлікту, що може з'явитися у товаристві, це корпоративний конфлікт, що виникає між учасниками, акціонерами компанії і керівниками даної компанії, які можуть бути найнятими працівниками або ж учасниками, акціонерами цієї компанії.
Вторым распространенным видом корпоративного конфликта может быть конфликт между участниками, акционерами и топ-менеджментом. А в чем риски этого конфликта? Даже если формально топ-менеджмент не имеет полномочий на принятие каких-то решений, которые отнесены к общему собранию, у него сосредоточены финансовые документы, печать, он имеет право подписи. Если, например, в учредительных документах собственники заранее не ограничили его полномочия, то очень большой риск существует того, что директор может какими-то задними числами подписывать какие-то договора, провести какие-то действия неправомерные с имуществом.
Війни у межах корпорації завжди були, є та будуть, переконані юристи. Відтак, щоби уникнути корпоративних конфліктів, потрібно у першу чергу бути до них готовими. Далі у програмі «Капітал». Чи виживають компанії після корпоративної війни і як не допустити знищення власного бізнесу?
На компанії появилося більше 100 мільйонів доларів кредиту. Кошти, які зникли з компанії одразу.
Що робити, коли конфлікт вже порушив спокій компанії, і як досягти перемир'я?
Конфликт не возникнет никогда, если будут четкие правила игры.
Найбільша інвестиційна компанія України Dragon Capital теж не уникнула досвіду корпоративних конфліктів. Партнер з управління активами Володимир Тимочко називає це яскравим прикладом порушення прав іноземного інвестора. Коли один з акціонерів спочатку присвоював прибутки від діяльності торговельного центру, позбавляючи дивідендів міноритаріїв, а потім перевів цей об'єкт у власність іншої компанії. Тимочко каже, попри виграні за кордоном суди, поки що не вдалося захистити свою частку бізнесу.
Ну, зрозуміло, коли торговий центр через 10 днів після рішення Лондонського суду виводиться на іншу компанію, а компанія перереєстровується в Луганськ, то зрозуміло, тут не треба бути юристом чи великим експертом. Ми нічого не могли зробити за весь цей час в Україні. Не то, щоб там зупинити очевидне виведення коштів через різноманітні фінансові допомоги, страхування, як я сказав, якісь ми навіть не маємо доступу до фінансової звітності. Крім того, за цей період на компанії появилося більше 100 мільйонів доларів кредиту, кошти, які зникли з компанії одразу. Тобто компанія просто стала обтяжена на 100 мільйонів доларів. Тобто наша доля, грубо кажучи, стала там на 50 мільйонів доларів дешевше. Наша.
В Україні перебіг корпоративних конфліктів ускладнюється відсутністю адекватного захисту власності, що є однією з головних вимог іноземних інвесторів, які приходять в Україну. Це стосується не лише міноритаріїв, а й тих, хто хоче викупити те чи інше підприємство повністю.
Що вони володіють бізнесом повністю, то все рівно немає гарантії, що вони можуть свій бізнес захистити, та, від якихось зазіхань недружніх інших бізнесменів. Це пов'язано, по-перше, з тим, що саме законодавство створює масу двозначностей, які можуть бути використані проти законного власника активів. По-друге, це стосується судової системи. Коли виникають судові спори, або через використання судової системи недружній конкурент або той, хто зазіхає на власність, може це використати проти власника, проти законного власника.
Знаючи про особливості перебігу корпоративних конфліктів в юрисдикції України та щоб якось захистити свої права, інвестори знайшли вихід. Створюють компанії-нерезиденти. На їх рівні проводять усі важливі операції та здійснюють стратегічне управління бізнесом.
Якщо у вас є підприємство, я інвестор, приходжу до вас, хочу у вас купити частку, проінвестувати в ваш бізнес, я вам кажу, давайте ми створимо компанію нерезидента, яка буде володіти 100% в вашому підприємстві, а наші права корпоративні ми будемо розділяти на рівні нерезидента. Тобто у вас буде частка і в мене буде частка як вашого партнера.
Крім того, ми будемо мати акціонерну угоду, яка буде регулювати наші з вами відносини з точки зору управління підприємством, продажу корпоративних прав, виходу мого з інвестицій, вашого виходу.
Утім, зменшувати бізнес-ризики, пов'язані з корпоративними конфліктами, в країні потрібно саме на державному рівні, переконані у компанії Dragon Capital. Індикатором таких змін називають рейтинг умов ведення бізнесу за версією Світового банку. У переліку майже 200 держав Україна посідає 96 місце. Сьогодні у програмі «Капітал» ми обговорюємо тему корпоративних конфліктів. В останні роки в Україні спостерігається тенденція до зростання кількості подібних суперечок в рамках компаній. Корпоративні конфлікти призводять не лише до судових тяганин, часто усе завершується розвалом та знищенням підприємства. Самі ж представники бізнесу нарікають не лише на недобросовісних партнерів, але й недосконалість законодавчої бази. Адвокати, у свою чергу, радять бізнесу бути більш пильними у юридичних питаннях та управлінні активами. А от як часто компанії успішно долають корпоративні конфлікти і у якій формі компанії здійснюють свою подальшу діяльність?
Как правило, есть три варианта. Да? Первый вариант – это когда стороны договорились путем мирного урегулирования, и компания продолжает существовать. Если же мирного урегулирования не произошло, стороны не договорились по каким-то основным проблемным вопросам, то, как вариант, кто-то может выйти из состава компании. В таком случае компания может продолжить существование, введя новый состав учредителей, либо, ну, в том составе, который останется. И третья ситуация – это когда компания фактически заводится в процедуру банкротства, ликвидируется, выводится имущество.
Вже за кілька хвилин ми розкажемо, що робити компанії, якщо виник корпоративний конфлікт, як уникнути агресивних дій неблагонадійних партнерів та чи можливе мирне врегулювання конфліктів. А які ж сфери бізнесу найчастіше потерпають від корпоративних конфліктів? Ризик є у компаній абсолютно усіх видів діяльності. Щоправда, ось в аграрному секторі через специфіку даного бізнесу корпоративні конфлікти – явище досить поширене. Український агробізнес почав активно розвиватися на початку 2000-х. Агрокомпанії нарощували земельні ресурси, модернізували тваринницькі комплекси, будували нову інфраструктуру, елеваторні комплекси і навіть власний флот. Після накопичення довготривалих ліквідних активів почався період так званих корпоративних війн. Випадки посягань на бізнес не рідкість і зараз, розповідають в українському клубі агробізнесу.
На жаль, непоодинокі випадки Тиску силових органів. Ми маємо такі прецеденти, коли абсолютно надумані справи за заявами якихось фізичних осіб, які мають достатньо опосередковане відношення до бізнесу, порушуються кримінальні справи, накладається заборона на активи. В окремих випадках блокується навіть можливість збирати врожай в полях. Тому, зважаючи на весь цей комплекс питань, звичайно, що не можна сказати, що ці корпоративні права убезпечені, і, на жаль, поки що ситуація покращується, але недостатньо швидко, так як це хотілося.
Ще одна потенційна причина корпоративних конфліктів – неякісні угоди злиття бізнесу, зауважують експерти. Ускладнення пов'язані зі специфікою головного активу агросектора – договорів про оренду землі. У так званих земельних банках компаній можуть бути сотні тисяч таких угод.
Ситуації, коли ринку землі як такого немає, то фактично трансфер активів відбувається через передачу корпоративних прав і одночасно з корпоративними правами передаються права оренди. Необхідно якісно переходити до процесу поглинання, тому що треба дивитися не лише на формальну сторону питання, от є там така-то кількість договорів оренди, а треба дивитися на самі договори оренди, наскільки правильно, коректно вони виписані. Ну, зокрема, історично була досить велика кількість питань по так званих істотних умовах договорів оренди. Коли законодавство мінялося, істотні умови мінялися, а договори оренди залишалися незмінними.
Бізнес-клімат в агросекторі у значній мірі залежить від державного регулювання, наголошують експерти. І хоча проблеми сільгоспвиробників співзвучні з іншими секторами економіки, однак чиновникам варто зважати на стратегічну роль агросектора у продовольчій безпеці країни.
Якщо держава не може допомогти грошима, так як в більшості країн аграрний сектор фінансується за рахунок програм прямої бюджетної підтримки, то очевидно, що щонайменше підчистити бізнес-клімат, створити сприятливі регуляторні умови для того, щоб галузь розвивалася. Це в силах держави. Я думаю, що зараз якраз такий час, коли не те, що необхідно, а це вкрай кричуща потреба. Тобто ми розраховуємо на те, що Верховна Рада без зволікання почне працювати над тими питаннями, які зараз турбують сільгоспвиробників.
В українському клубі агробізнесу переконані, якщо забезпечити ефективний захист активів у агросекторі, то потенціал його зростання сягатиме 30-40%. Тема сьогоднішнього випуску програми «Капітал» – корпоративні конфлікти. Ми вже визначилися із основними видами таких суперечок всередині компанії і з'ясували, які причини до них призводять. А от чи можливо мирне врегулювання корпоративних конфліктів?
Ведя работу по разрешению корпоративного конфликта, компания наша все-таки заинтересована, чтобы конфликт решился мирным путем и компания сохранилась. Найти слабые стороны как у одной стороны конфликта, так и у другой стороны конфликта, донести конфликтующим сторонам последствия конфликта такого и что получит каждая из сторон, если будет проводить дальнейшие какие-то агрессивные действия по отношению друг к другу. Зачастую стороны прислушиваются.
Що робити, коли виник корпоративний конфлікт?
Это уже очень сложная стадия, это стадия уже судебных процессов, признания недействительных там общих собраний. То есть это уже такая стадия войны. На этой стадии собственнику очень сложно понять, что с этим конфликтом делать и как его разрешить. Очень важно обратиться к третьему лицу, независимому, например, специалисту, который действительно специализируется на разрешении таких конфликтов. И только грамотный специалист может понять и разложить, как говорится, на атомы ситуацию, какие методы использует там неправомерный акционер, который пытается получить контроль, как можно поломать эту схему. Когда мы говорим о внутренних конфликтах, то я бы говорила, что внешний советник более надежен.
Серед інноваційних схем, що їх застосовують адвокатські компанії, не так давно з'явилося поняття профілактики корпоративних конфліктів, адже вкладені кошти у попередження суперечливих ситуацій дозволять у майбутньому не втратити активи та величезні суми грошей від збитків, що їх зазнають компанії від внутрішніх корпоративних конфліктів.
Конфликты корпоративные избежать возможно, но и какого-то рецепта уникального, универсального, который вот можно было бы озвучить, и компания применила и избежала этого конфликта, не существует. Это комплекс мер, которые должны быть применяться как в процедуре создания компании, так и в процессе функционирования компании. То есть это индивидуальная схема, которая подходит именно к этой компании. И разрабатывается она в зависимости от структуры этой компании, от формы организационной, от тех задач, которые ставит инвестор перед топ-менеджментом. Но в любом случае конфликт не возникнет никогда, если будут четкие правила игры. Вот именно отсутствие вот этих правил игры, юридически закрепленных, подписанных обоими сторонами, юридические риски никто не отменял. Есть договоренность, да, но она должна быть в любом случае зафиксирована на бумаге. Гарантии обеих сторон в случае возникновения конфликта, никто не застрахован от него, должны быть соблюдены. И, как показывает практика, стороны воздерживаются от каких-либо активных действий либо конфликтов, если действительно все зафиксировано, все прописано и у каждого есть ответственность.
Юридична профілактика та якісний адвокатський супровід вашого бізнесу на кожному етапі від започаткування компанії до укладання договорів дозволить зберегти та примножити ваш капітал.
Спонсор показу — юридична фірма Сюткін та партнери.